Всім добрий день. Сьогодні обрізаю малину. Треба підготовлюватися вже до того, щоб там землю щось робити. І хочу підрізати, де-ніде попідв'язувати, тому що вона в мене витихається просто. Тому, що я роблю? Навесні я підрізаю вже те, що я залишив з той весни, з того літа. Оці пагони такі у мене йдуть. Я їх обрізаю буквально на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Все. Ось таким чином. Тут не треба. Ось хочу показати, що я роблю. Дивіться. На, на весну я обрізаю малину на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів оці куски. Якщо в мене тут ще один йде, ось припустимо, як тут я обрізав, видно, да? Зараз я покажу. Ось його, бачите? Це я обрізав той год малину літом. Зелені пагони як пішли, вони ще малі, сантиметрів шістдесят-сімдесят. Я її обрізаю, і вона починає давати отакі пагони. Один, два, три, може бути більше. І тоді тут я обрізаю цей знову, знову обрізаю, ну він був більший. Я його обрізаю знову, і воно знову вже, вже новий оцей пагон починає давати приріст. Я його обрізаю буквально на десять сантиметрів. Тут так само буде ягода. Тут ось його, бачите, я обрізав. У мене тут один тільки приріст. Я його залишив меншенький. Ось його, бачите? Тут обрізав один приріст і другий приріст. Так? Тут нічого не було, не обрізав. Тут так само ось його, бачите, обрізав.
Обрізав ось його. Він дав цей приріст, дав цей приріст. Я його знову при, причепив. І знову він у мене дав приріст. І тут так само буде ягода. Уже на цьому, на малому прирості. Тобто, бачите, тут так само, бачите, прирізав ось його. Тут він дав мені, я його причепив. І він вже дав мені знов приріст ось його, бачите. Таким чином ми увеличуємо, ну, ягоду. Буде, припустимо, мало, припустимо, там десять бруньок, так, буде. А у мене ще плюс п'ять, п'ятнадцять бруньок. Так що, ну, так само і цю малину мені треба буде обрізати таким самим чином. Тут треба буде натягнути проволоку. Вона у мене є, лежить, я її просто не натягнув ще. О, сюди так само натягну зараз, щоб її було, можна було підв'язати її. І все, і буде у мене гарненько. Все. Тут я садив, до речі, один ряд, тоді оцей великий, другий ряд іде. Я посередині садив той год, але в мене воно щось там не пішло, не прирослося. А тут посадив ось його, бачите, тут прирослося один кущик, другий кущик і там третій воно. Все, тобто теж, ну і там є четвертий. Я просто думав, що ці старі я буду убирати і типу пере, ну, якби перекинути в міжряддя, міждуряддя, тому що я і тут і угноював, і все. От, удобряв. Але не, не сталося, як, як бажалося, не сталося. Тут ось у мене теж, бачите, я його обрізав верхушечку, і воно мені пішло, пішло, пішло. Один пагон, другий, третій, четвертий. Ну тут він, бачите, тут начебто щось він чи підсох, чи, ну, всяке буває, бачите, може примерз трохи. Це я вже буду дивитися, як там, що там. Багато примерзає. Багато примерзає, бо у мене тут, виходить, як це? Східна сторона, да? Ну і за хатою холодно тут їй. Холодно, і вона тут примерзає. Трошки приболіває, трохи ось його. Але нічого, родить. Я вам хочу сказати, тут дуже гарний урожай. Ну і з тої сторони у мене теж є малина. Теж рядочок малинки. Я теж буду зараз наводити з нею порядки. Тому ви зрозуміли принцип. Щоб більше взяти врожаю, треба верхушки підрізати ще літом, коли вона тільки зелена. Я вже показував в своїх відео, хто хоче, може переглянути, як я ухажую за своїм садком. От. Виноградик у мене підрізаний. Все. Малинка, считайте, буде убрано, зроблено. Все. Ну і буду сьогодні від, відкривати виноград.
Буду сьогодні, а можливо сьогодні, завтра, можливо. Сьогодні мені роботи хватить. Так що всім гарного дня, миру нам, все буде добре. До побачення. Друзі, маленьке доповнення. Як пойняти чи зрозуміти, що в тебе малина, ну, пропала чи ні? Ось дивіться, ось у мене я обрізав ось малинку. Я її торкаюся руками, оп, і вона така прохладна. Коли ж вона висохша або замерзша, примерзша, я її торкаюсь, а вона тепла. Ну, то есть я не відчуваю холоду, не відчуваю там, можна сказати, не відчуваю життя. <laughs> Зрозуміли, да? Це такий, да, отут, тут є, тут є воно, ну, прохладненька така, знаєте, так, приємна прохолода така. А тут уже ось, бачиш, я її трогаю, а вона, ось, трогаю, а вона ніяка. Напевно, що тут, звичайно, теж пропаш, ну, пропала. Тут трохи є, але не так. Ось далі вже пішло. Ось зараз дивіться, я її зараз зріжу. Ну, є зелене, але не так. Ну, а ось якщо я от того зріжу і покажу вам. Ось. Я зрізав. Ось. Бачите, вона майже на камеру вона зелена, а насправді вона, ну як, вона, вона суховата, коротше говоря. Я не відчуваю вже того, ну, той прохолоди той не відчуваю. Тобто я собі так щось обрізаю і думаю, о, це ж треба людям поділитися. Ну, бачите, вона суха. Вона суха. А візьмемо далі. О, все, вона вже, вона вже жива. То вона навіть її торкаюся, я ж кажу. Я її торкаюся, вона холодна. Спробуйте, може когось теж так вийде. Хм. Вияснить, чи пропав, чи ні. Той сок. Сок він прохолоджує, ну, охолодає. Ось ця взагалі хорошо, дуже хорошо. А оця не дуже. Хоча зелена є тут, коринка зелена, але то вона вже пішла, видимо. Ця хороша. Ну, її видно, вона і бруньки вже пішли в неї. І так її видно, що вона. Хоча тут ні. Тут ні. Хоча холодно, прохладненько. Прохладненько. Ні, хороша, тут хороше все.
Хороша. Да, я її бачу на камеру, може не так передає. Тобто отакий я собі винайшов спосіб теж. Зір з роками, кажуть, підводить. У мене, слава Богу, все добре. От, тому, можливо, комусь треба буде. Так. Це прохладно, це хороше. Ця геть холодна, а по відчуттям, а ця геть. Коротше говоря, зараз побачимо. Хоч вона і зеленувата, але я, ну, не відчувається той прохолоди. Бачите? І зараз цей одріжу. Бачите, який він зелений. І який цей? Тут цей білий, а той зелений. Ну. Так що я отак от одріжу. О. Цей можна ще одрізати. Не дуже. О, це вже пішов хорошо. То він навіть по кольору буде, кажуть, себе видавати. Ну, цей. Да, він не холодний. Ось оцей. Цей холодний, прохолодний такий. Тут далі. Ну, ну да. Не, ну нормальний, ладно. Просто я ж кажу, одні, один аж, аж такий відчувається, що холодний. Тому таке, користуйтеся. Всім гарного дня.